Є! Всім привіт, підписники! Ви на каналі Дон Марконі. Со мною мой тато.
І сьогодні ми будемо гратися.
Дикі скрічери.
Дикі скрічери — це такі машинки-трансформери. І сьогодні у нас з тобою буде батл. Скільки у нас буде раундів в батлі?
Чотири раунди.
Перший раунд!
Перший раунд.
Для першого раунду ми взяли коробки від диких скрічерів.
Да.
Хто у нас буде першим запускати?
Давай я. Я же самый младший.
Ну, давай.
Є! Один бал, і мой Лайнінг Ігл трансформувався.
Так, тепер моя черга. Це рахується?
Да.
У мене, те, мене теж один бал, так?
Один-один. Да.
Один, два, три.
Одинаково?
Виходить, у нас знову нічия.
Да.
Так.
Yours like мама.
Lightning Trino. У кого е, міні-скрічер правильно трансформується і далі поїде, той і переміг. Один, два, три.
Да?
О-о!
Подожди.
Я програв в цьому раунді. І тепер Марк вирвався вперед. Рахунок три два. Раунд номер чотири.
Раунд номер чотири.
У нас повинен трансформуватися міні-скрічер. Правильно трансформуватися великий.
Один, два, три.
О, ні, Марк!
Чотири три.
Твій міні-скрічер впав.
Ну, ну, я далі.
Але він далі. І це що, я програв? Марк, ти закрив камеру.
Да? Тато прийшла. Мій тато прийшов.
О-о-о-о.
Ква-ква-ква-ква-ква.
І в цьому батлі у нас переміг скрічер-гонщик Марк з рахунком чотири три.
Я саме я крутий скрічер.
Ну, а я сьогодні трохи лузер, але й наступного разу я обов'язково спробую відігратись. Підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки.
Вмикайте дзвіночки.
І всім до зустрічі!